Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – підготовка до читання за ролями тексту «Корисна розмова» Теклі Білецької. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок із читання складів. Давайте прочитаємо склади рядочками, а ви читаєте разом зі мною. Мла, мло, млу, мли, млі. Сна, сно, сну, сни, сні. Вла, вло, влу, вли, влі. Сва, сво, сву, сви, сві. Сма, смо, сму, сми, смі. Молодці! А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці самі склади самостійно. Так, дуже добре. А зараз переходимо до слухового диктанту. Пам'ятаєте, що для цього необхідно відкрити тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букви, які ми вчимо під час уроку читання. Я буду диктувати вам слова, а ви уважно слухайте їх та у своєму зошиті в рядочку надрукуйте лише перші букви продиктованих слів. Будьте дуже уважні, тому що букви у словах можуть бути як з маленької, так і з великої букви. Приготувалися. Бант, бант, юрба, юрба, гелготати, гелготати, клавіатура, клавіатура, щітка, щітка, указка, указка, йогурт, йогурт. Так, добре, дітки. А тепер давайте перевіримо, які букви ви мали надрукувати в своєму зошиті. Бант, юрба, гелготати, клавіатура, щітка, указка, йогурт. Якщо у вас такі самі букви, ви молодці, гарно впоралися із завданням. Якщо ви десь помилилися, дітки, не засмучуйтеся, все добре, ми навчаємося, тому маємо право на помилку. Просто виправте неправильно надруковану букву. Сьогодні на уроці читання ми будемо удосконалювати навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. Словниковим словом сьогодні на уроці буде чепурити, тобто прикрашати або приводити себе до ладу. Прочитайте це слово. Так, молодці. Погляньте, будь ласка, на два малюночки, які ми бачимо на екрані. Перший малюночок підписаний словом сонечко. Другий малюночок підписаний словом сонечка. Чому одне слово написане з маленької, а інше з великої? Тому що одне слово сонечко – це власна назва, тобто загальна назва слова, це просто такий предмет на небі, так? А друге слово з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. А ми пам'ятаємо, що ім'я дівчинки ми завжди пишемо з великої букви. Як по-іншому називають дівчинку з таким ім'ям? Сонечка, Соня, Софійка, так, молодці. Зараз ми з вами прочитаємо віршик Грицька Бойка, який підготувала для нас читалочка. Послухайте його, будь ласка, він знаходиться на сторінці дев'яносто шість у нашому підручнику. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Так, дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в цьому вірші? В цьому вірші розповідається про дівчинку сонечку, Соню, Софійку та про сонечко, яке світить на небі, так? Будь ласка, поставте відео на паузу, скористайтеся екраном або підручником сторінка дев'яносто шість і прочитайте віршик самостійно. Читайте вдумливо, запам'ятовуйте те, про що читаєте, тому що далі нам необхідно буде виконати завдання до цього віршичка. Так, дітки, я сподіваюся, ви вже прочитали віршичок, тому переходимо до завдання. Скажіть мені, будь ласка, як виглядала дівчинка, про яку розповідалося у вірші?
Вона виглядала дуже охайна, так? Була омита, одіта, були чистенькі черевички, у косичках стрічки, тобто була чепурненька і охайна, так? А чому сонечко, яке світить на небі, усміхалося до неї? Тому що дівчинка була охайна, була гарненька, акуратна, тому у сонечка і був такий гарний настрій. Так, світило сонечко, воно раділо, дівчинка була гарнесенька, на неї було любо, дорого подивитися, вона така була вся чепурненька-чепурненька. Тому сонечко і посміхалося до неї. Так, добре. А зараз, дітки, давайте ми спробуємо ось це слово. Чепурненька, чепурити. Спробуємо попрацювати над цим словниковим словом. Тим самим будемо збагачувати свій словниковий запас. Подивіться, у нас є невеличка табличка із питаннями. Слово, значення слова за словником, асоціації, скільки чогось там і речення зі словом. Подивіться, слово наше чепурити, так? Яке значення має це слово за словничком? Що воно означає? Чепурити – це значить наводити порядок де-небудь, прибирати, прикрашати щось і себе у тому числі. Тобто чепурити – це наводити порядок, прибирати, прикрашати. Дітки, які асоціації у вас зі словом чепурити? От коли ви чуєте слово чепурити, що зразу згадуєте? Прикрашати, розчісувати, порядок, мити, там, стирати, так? Тобто ось такі асоціації, коли щось потрібно чепурити, це завжди про щось чистеньке і гарненьке. Далі, давайте спробуємо це слово розділити на склади і сказати, скільки у слові складів. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Чепурити. Скільки частинок у слові? Чотири. Значить, складів, дітки, скільки? Чотири. Так, тепер наступне ми маємо з вами сказати, скільки букв має це слово. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки букв? Вісім. Молодці. Заповнили нашу табличку. Далі, дітки, нам потрібно дізнатися, скільки у слові звуків. Тобто треба кожну букву перетворити у звук, тобто виконати звуковий аналіз слова. Якщо перед вами десь недалечко є ваші картки, будь ласка, ними скористайтеся. Звук Ч, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук Е, голосний, позначаємо кружечком.
Звук П приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук У голосний позначаємо кружечком. Звук Р приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Т приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І звук И голосний наголошений позначаємо кружечком. Так, а тепер дивимося, дітки, скільки звуків у нас вийшло. Вісім, так само, як і букв, тому що всі букви, які ми маємо у слові, мають один свій звук. Добре. Тепер, дітки, давайте ми з вами порахуємо і скажемо, скільки голосних звуків або букв має це слово. Пам'ятаєте, голосні – це ті, які ми співаємо, протягуємо. Е, У, И, И. Скільки їх буде? Чотири голосних звуки або букви. А тепер рахуємо кількість приголосних букв і звуків у нашому слові. Ч, П, Р, Т. То скільки їх, дітки? Також чотири. Так, ось дивіться, який ми аналіз до слова зробили. Роз-, розібрали все по поличках. І останнє, дітки, що ми маємо із цим словом зробити, це скласти речення зі словом чепурити. Ну, ось, наприклад, мама чепурила донечку, або я чепурила своє волосся, так? Можете спробувати придумати зі словом чепурити своє речення. Ось подивіться, яку роботу зі словниковим словом ми з вами сьогодні виконали і збагатили свій словниковий запас. Знаємо нове слово чепурити, знаємо про нього дуже багато. Сьогодні, дітки, ми будемо з вами знайомитися ще з одним текстом, який називається «Корисна розмова». А написала цей текст Текля Білецька. Текст знаходиться на сторінках підручника дев'яносто шість дев'яносто сім. Якщо, дітки, у вас є цей підручничок, будь ласка, скористайтеся ним. Послухайте уважно текст і спробуйте придумати до тексту свій заголовок. Текля Білецька. Корисна розмова. Вибиралася мати з малою донечкою до бабуні в гості. Одягла дівчинку в новеньку спідничку, вишиту блузочку. Посадила доню перед дзеркалом і стала чепурити. Розчісувала світле волосся, заплітала косички, вплітала в них красиві стрічки.
Доня тішилася стрічками, а потім спитала: «Мамо, якого вони кольору?» «Голубі, як твої очка», – сказала мама. Сподобалося доні, що в неї оченята, як незабудки. Подумала трохи і знову запитала: «А які мої коси, мамо?» «Золоті, доню, як пшеничне колосся». «А губи, мамо?» «Червоні», – сказала мама. «Червоні, як що, мамо?» «Червоні, як ягідки малини. А тепер, доню, я в тебе щось спитаю. Якого кольору земля?» «О, це я знаю, мамо, земля чорна». «Чорна, як що, доню?» Глянула дівчинка на свої рученята, засоромилася і відразу побігла до умивальника. Так, дітки, ось я вам прочитала текст. Будь ласка, який заголовок ми можемо підібрати до нашого тексту? Засоромлива дівчинка, чепурнуля, або якийсь інший, якщо ви якийсь підібрали заголовочок. Так, зараз, дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу, скористатися текстом на екрані або текстом у підручничку та прочитати текст «Корисна розмова» самостійно. Головне, дітки, будь ласка, читайте текст вдумливо, запам'ятовуйте те, про що ви читаєте, тому що далі ми з вами будемо виконувати роботу над цим текстом. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із завданням, прочитали текст, а тепер увага! Даємо відповіді на питання до нашого тексту. Чому цей текст має таку назву? Корисна розмова. Тому що розмова відбулася між мамою і донечкою. І вона несла корисний зміст. Мама розказувала. Доня питала, а мама розказувала, як вона виглядала. І наостанок зробила зауваження доні на її недолік, який при цьому всьому, як гарно дівчинка виглядала, псував всю картину. Так? Як можна по-іншому його назвати, цей текст? Ми вже з вами казали, так? Чепурнуля або засоромлена дівчинка. Так. Чому дівчинка засоромилася і побігла до умивальника, дітки? Тому що мама Обережно показала їй той недолік, який був у дівчинки, незважаючи на її гарний вигляд. Так, дітки, а куди збиралася мама і донечка? Мама і донечка збиралися до бабуні в гості, так? Мама чепурила свою донечку, щоб вона була гарненька. Скажіть, будь ласка, а чим саме мама засоромила дівчинку? Що вона їй сказала? Вона запитала, якого кольору земля, і коли дівчинка відповіла, що чорного кольору, вона поглянула на дівчинцині ручки і сказала: «Чорна, як що, доню?» І дівчинка побачила, що які в неї негарні, брудні рученятка, і їй стало дуже соромно, що вона так гарно виглядала, така вона красива, така вона охайна, тому що мама про неї піклувалася, а рученятка свої так і не помила. А чи виправилася дівчинка? Так, звичайно. Їй стало дуже соромно, тому вона швиденько скочила і побігла до умивальничка помити ручки, щоб бути дуже гарною і охайною дівчинкою. Так, добре, дітки, молодці. Зараз на нашому екрані будуть з'являтися слова, які ми зустрічали сьогодні в тексті «Корисна розмова». Вам необхідно їх прочитати швиденько, а головне чітко вимовляючи кожен звук. Донечка, косички, колосся, губи, червоні, малина, ягідки, земля, чорна, рученята. Так, дітки, якщо ви трішки не встигали разом зі мною, будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте ці самі слова прочитати ще раз. Але пам'ятайте, ми читаємо їх правильно, чітко вимовляємо кожен звук, а головне намагаємося читати ці слова швиденько. Так, а зараз, дітки, ми з вами попрацюємо над діалогом. У нашому тексті про корисну розмову між мамою і донечкою зустрічається діалог. Ось я вибрала всі репліки, про що говорили мама і донечка, і нам з вами необхідно зараз попрацювати. Пам'ятаєте, як ми працювали з вами в парі? Якщо у вас є хтось поряд із вами, із рідних, хто може вам приділити увагу, будь ласка, попросіть їхньої допомоги. Якщо нікого немає, нічого страшного, ми впораємося самостійно.
Між собою вели розмову двоє людей – мама і дівчинка. Тобто діалог складався із двох осіб. Я розділила репліку кожної людини окремим кольором. Дівчинка говорить ті слова, які на нашому екрані з'являються чер- чорним кольором. А мама говорить ті слова, які виділені червоним кольором. Ось давайте ви домовитеся зі своїми близькими, хто вам допомагає, або разом зі мною. Що спочатку ми з вами ділимо між собою ролі. Наприклад, якщо у вас немає нікого, хто з вами зараз працює і ви працюєте зі мною, перші слова, тобто чорного кольору слова дівчинки, читаєте ви. А я вам у відповідь буду читати слова мами, ті, які червоним кольором. А потім ми поміняємося ролями і прочитаємо все навпаки. Будь ласка, приготувалися, починаєте ви читати першу репліку. Тепер я відповідаю: голубі, як твої очка. Ваша репліка. Далі знову я. Золоті, доню, як пшеничне колосся. Ваша репліка. Тепер я. Червоні. Знову ви. Тепер я. Червоні, як ягідки малини. А тепер, доню, я в тебе щось спитаю. Якого кольору земля? Ваша репліка. І знову я. Чорна, як що, доню? Так, добре. А тепер, дітки, які працювали разом зі мною над діалогом, ми міняємося з вами ролями. Тепер я починаю читати слова дівчинки, а ви будете читати слова мами, ті, які червоним кольором. Приготувалися. Я починаю. Мамо, якого вони кольору? Ваша репліка. Знову я. А які мої коси, мамо? Знову ви. Тепер я. А губи, мамо? Ви. Тепер я. Червоні, як що, мамо? Ви.
Тепер я. О, це я знаю, мамо. Земля чорна. Тепер ви. Так, добре, дітки. Якщо все ж таки у ваших рідних з'явиться вільний час, попросіть, будь ласка, хай вони приділять вам увагу та ще раз попрацюйте над діалогом, прочитайте його в особах. Виберіть спочатку собі слова дівчинки, а хтось із рідних хай читає слова мами, а потім навпаки поміняйтесь ролями. Так, а зараз, дітки, ми з вами виконаємо невеличке завдання. Покажіть стрілочками, з чим мама порівнювала очі, губи і волосся своєї донечки. Дітки, давайте пригадаємо, з чим мама порівняла губи своєї донечки. Червоні, як що? Як малинка, правильно. А волоссячко в неї було яке, дітки? Золоте, як колосся пшенички. Так, добре. А очі були, дітки, які? Очі були голубі, як квіточки. Так, дітки? Так, як незабудки. Добре, молодці. Про що йшлося у вірші читалочки? У вірші читалочки розповідалося про дівчинку сонечку і сонечко, яке світило в небі. Про що розповідається у тексті «Корисна розмова»? У тексті «Корисна розмова» розповідається про розмову між мамою і дівчинкою, і донечкою, і про те, як вони збиралися до бабуні в гості, про те, як мама чепурила свою донечку і як показала, що вона така гарненька, дуже охайненька, але один нюанс псує весь образ – це її брудні ручки. Що цінного ви узяли з цього уроку для себе? Що для того, щоб ви були приємними для інших, ви маєте доглядати за собою. А навіть в першу чергу ви маєте доглядати за собою для того, щоб вам самим було приємно від себе. Наостанок, будь ласка, виконайте вправу веселка. Оберіть колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. Фіолетовий. Це було дуже просто.
А я, дітки, дякую вам за вашу роботу на уроці, за вашу увагу, за старанність і прощаюся з вами до наступних зустрічей.